США мають скасувати візи нардепам, які не підтримують угоду про надра. Про це заявив Зеленський у спілкуванні із журналістами. Цікава ідея, ви не знаходите? Лиш уявіть, Зеленський шантажує власний парламент, власну партію тим, що депутатів позбавлять американських віз, якщо вони не проголосують за угоду, по якій українські надра передаються американцям. При тому, що дві із трьох підписаних угод утаємничили навіть від депутатів. Від них вимагають ратифікувати угоду, дві третини якої, найважливішу частину технічну якої, їм навіть не дають прочитати. Це ж яке, сука, дніще! Це ж який показник реальної внутрішньості цієї істоти, цієї істерично-параноїдальної істоти, яка керує воюючою державою. Ви лиш уявіть, яким він є в дійсності, як він поводиться не на загал при спілкуванні з тими ж власними народними депутатами, з генералами, з будь-ким. Тоді стає остаточним зрозумілим, як в дійсності він поводився в Білому домі і як його сприймають навіть за кордоном. Це лютий треш і звіздець. Країною керує повністю відірваний від реальності індивід. Тіп, якому потрібна медична допомога. І я просто в ахері. Я в ахері з українців, з реальних вкраїнчиків, які продовжують підтримувати цю нікчему. Усвідомте, проблемою України є не лише Путін і не лише окупанти. Величезною проблемою України є те, що вже сьомий рік країною керує цей реальний неадекват, і який робить все, аби цю владу утримати в власних руках, який навіть пішов на цю угоду по корисним копалинам не заради України, не заради зброї для України. Тому що, ну, це було би ще більш-менш якимсь адекватним, реальним поясненням цієї угоди. А ми тепер впевнюємося, що він пішов на якісь умови, які убезпечують його власну безпеку, які убезпечують його владу, адже ми не знаємо, що прописано в цих угодах, які утаємничили навіть від депутатів. І ратифікацію цієї угоди вимагають від депутатів, лише вдумайтесь, шантажуючи їх і лякаючи їх американським страшним дядією і санкціями, і позбавленням віз від іноземної держави. Люди, одумайтесь і схаменіться.